Доброго дня, я Овідєнко Рустам, учень одинадцятого класу Пирятинського ліцею номер шість. Вашій увазі представляю роботу на тему діагностики функціонального стану серцево-судинної системи у здобувачів освіти десятих класів Пирятинського ліцею номер шість. Актуальність дослідження та мета. Актуальність мого дослідження полягає в тому, що розуміння функціональних можливостей серцево-судинної системи учнів може допомогти у створенні безпечних, ефективних вправ. Розуміння систем організму та загального функціонального стану може призвести до індивідуальних підходів, які максимізують зусилля шкільних фізичних вправ та коригування серцево-судинної системи. Мета дослідження – діагностика функціонального стану серцево-судинної системи у здобувачів освіти десятих класів. На даному слайді ви можете ознайомитись з предметом та об'єктом дослідження, методи та наукова новизна. Е, мої методи дослідження – це комплекс методів дослідження, включає теоретичні методи, аналіз літературних джерел, вивчення документальних матеріалів, вивчення досвіду провідних фахівців, класифікація, порівняння, систематизація, узагальнення, емпіричні методи, антропометрія, оцінка функціонального стану серцево-судинної системи, а саме проба Руф'є, методи математичної статистики. Наукова новизна. Ми використали STEM лабораторію для діагностування функціонального стану серцево-судинної системи здобувачів освіти десятих класів Пирятинського ліцею номер шість. Будова серця. На даному слайді ви можете ознайомитись із будовою серця. Серце – порожнистий м'язовий орган, розташований у центрі грудної клітки, у нижній частині перед, переднього середостіння, на сухожильному центрі діафрагми, між правою і лівою плевральними порожнинами. Його вага коливається від ста вісімдесяти до трьохсот грам. Ліва і права половини серця розділені суцільною стінкою. Артеріальна кров знаходиться в лівій половині, а венозна в правій половині. Серце має дві верхню і нижню частини, розділені горизонтальною стінкою. Таким чином він містить чотири камери, дві верхні передсердя, дві нижні товстостінні шлуночки. Серцевий цикл. Серце знаходиться в постійній ритмічній діяльності. Скорочення і стиснення серця чергуються з розслабленням і застоєм. Скорочення серця називають систолою, а розслаблення діастолою. Цикл, який охоплює одне скорочення і одне розслаблення серця, називається серцевим циклом. На даному слайді, слайді ви можете ознайомитись із віковими особливостями реакції серцево-судинної системи на фізичне навантаження. Перейдемо до визначення функціональних проб. Функціональний стан організму – це стан живої системи, який визначає рівень життєдіяльності, стресостійкості організму і здатність організму пристосовуватись до навколишнього середовища. Високий пі дабл ю сі зазвичай свідчить про здорове серце, тоді як низький пі дабл ю сі є фактором ризику погіршення здоров'я. Взагалі кажучи, здорові серця повинні мати вищий пі дабл ю сі, ніж серця, які мають вади. Більш активні серця, як правило, також здоровіші. Організація та методи дослідження. Наше дослідження проводилось у Пирятинському ліцеї номер шість. Як експериментальну групу було обрано учнів десятих класів у кількості двадцяти осіб, десять дівчат та десять юнаків. Вік випробуваних п'ятнадцять-шістнадцять років. Також у дослідженні ми використовували наступні методики. Методики Баєвського, коефіцієнт витривалості, індекс Робінсона та проба Руф'є.
Визначення величини адаптаційного потенціалу за методикою Баєвського. Саме будова тіла і стан фізіологічних функцій є важливим для визначення адаптаційного потенціалу серцево-судинної системи за методикою Баєвського. Формула наведена на екрані. Користуючись відповідними приладами, визначив ріст, вагу, частоту, пульс за хвилину, величину систолітичного і діастолітичного тиску крові дослідженого. За допомогою формули Баєвського розрахували величину адаптаційного потенціалу досліджуваного. Перейдемо до результатів. Як ми бачимо, у сорока відсотків досліджених задовільний рівень адаптації, перша група здоров'я. У шістдесяти відсотків напруження захисних механізмів адаптації, друга група здоров'я. Також я представлю результати за гендерним поділом. Як можна побачити, у юнаків адаптаційний потенціал менший, ніж у дівчат. Причиною нижчого рівня адаптації у юнаків порівняно з дівчатами, на мою думку, є більша адаптація жінок до несприятливих чинників навколишнього середовища, соціально-економічних чинників і стресу. Коефіцієнт витривалості та індекс Робінсона. Формула наведена на екрані. Коефіцієнт витривалості використовувався у нас для оцінювання функціонального стану серцево-судинної системи, а індекс Робінсона, за ним ми оцінювали стан резервів серцево-судинної системи, який є критерієм енергопотенціалу і характеризує систолітичну роботу серця. Перейдемо до результатів. Причиною нижчого рівня адаптації, ой, розрахування для розрахунку е, коефіцієнта витривалості ми використовували такі показники: частота серцевих скорочень та тиск. Е, як можна помітити, коефіцієнт витривалості юнаків більший, ніж у дівчат, у дванадцяти посилюються функції серцево-судинної системи і у восьми спостерігається послаблення. Перейдемо до індексу Робінсона. На цій діаграмі показано те, що у юнаків і дівчат переважає низький рівень фізичного здоров'я, у трьох юнаків та у трьох дівчат нижче середнього рівня, у одного юнака середній і лише у однієї дівчини вищий за середній. Проба Руф'є є простим непрямим методом визначення функціональної працездатності, який, у якій використовується значення частоти серцевих скорочень у різні часові періоди відновлення після відносно невеликих навантажень. Формула наведена на екрані. Перейдемо до оцінки.